Так, а це як от насосна така станція, яка перекачує воду, вона стара, дуже стара. О, бачите? А риби, де риба? Немає риби. Чому в Німеччині в річках немає риби? Не зарибляють. Якось не бачу, щоб і рибаки були. Ну і риби немає. Ні рибаків, ні риби. Так, от тут. Так от. І йдемо до Фріца. Де Фріц там припаркований. О. На цьому майданчику. На цьому майданчику і свята празднують. О, так от. От до театру. До театру ми йдемо. Ось театр, і тут це отак, сонце б'є. Так, приближаємося до театра. Який це театр, оперний чи який там, я не знаю, хочу подивитися. Ой. А потім підемо от туди, до цієї башти, арки. Так, тут написано Штадтхалле Ройтлінген. Отак от. Ну, мабуть, тут все, бо дуже великий будинок, великий. О, бачите, ось теж сучасний будинок, далі теж сучасний. Таке враження, що це тут розбомбили у війну. О, там башта і там видно оцей, та церква. А на горі, от я не був, колись підемо туди на горі, а там от є якийсь замок. Замок. Ну, майже біля кожного міста є замки. Ну, одні вони руїни, а другі вони Вже реставровані. О, є господарі цих замків, такі як Гогенцоллерн Гехінген, Гогенцоллерн Зігмарінген, чи Зігмарінген, як Ліхтенштайн. От, але замок Бад-Урах, він стоїть в руїнах. Ну, теж будемо дивитися. Літо ще буде, вихідні теж будуть. О. І поїдемо. Отак от. До речі, Ройтлінген можна за один день подивитися. О, Ройтлінген. Всі старовинні будинки там все ще можна. Ну, і крім, звичайно, замку. Замок він на горі дуже високо. Так, оце Штадтхале. Штадтхале. Ну, містечко дуже приємне, красиво. Проживати тут можна. Туристам теж є що подивитися. О, так що тут все нормально. Пропоную. А оце мій фріц. Отак ось. О, сьогодні зробили йому ревізію, змазали. Тут зробили світло. Вже світло є тут, не тільки отут серед кактусів. Так, і що? І рекомендували розібрати заднє колесо, трішки є в нього люфт. І змастити. Так, ну що, все. Так, що, Фріц, ну що, поїхали. Давай в дорогу. Так, отак. Так, до побачення, Ройтлінген. Зараз ще зроблю декілька фото в своїх дописах розміщу. Ось таке місто Ройтлінген. Так, до побачення. Приїздіть. Будемо раді.